Інформаційні підсумки дня на першому діловому. Ми покажемо основні події вівторка. У студії Олександр Кулібаба. Вітаю вас. Обстріл пасажирського автобуса під Волновахою – провокація. Таке заявив представник Генерального штабу Богдан Бондар. Звіту про ситуацію на сході України надвечір забажали депутати. Проросійські бойовики з ракетних установок обстріляли автодорогу поблизу одного з блокпостів українських правоохоронців. Під вогонь потрапив пасажирський рейсовий автобус. Загинуло одинадцятеро мирних громадян, близько двадцяти поранені. Представник Генштабу відзначив, стріляли бойовики з Докучаєвська під е, об'єктивами відеокамер російських телеканалів. Хотіли зняти сюжет, як українські військові у відповідь нанесуть ударів по Докучаєвську. Наразі перший день роботи у депутатів видався складним.
Визволити Надію Савченко, попіклуватися про мешканців окупованих територій, протидіяти корупції і нарешті зробити прозорою судову систему. Це перший у новому році робочий день в парламенті. Від самого ранку депутати взялися за доленосні для країни рішення. В першому читанні проголосували за два законопроекти, які дають старт судовій реформі.
В новому році український парламент розпочинає з розгляду законопроектів, які безпосередньо стосуються, як на мене, найважливішої сфери, яка потребує такого невідкладного реформування, а саме суддівської влади.
Тому закони про суд мають бути перфектними і в добрих державах приймаються раз на сто років. І не переглядаються, тому що є перфектними. Ми мусимо дуже виважено підійти до цього процесу.
Перший президентський посилює відповідальність суддів і ускладнює процедуру їхнього відбору, а також передбачає запровадження обов'язкової атестації для всіх служителів Феміди і повернення Конституційному суду прав вищої касаційної інстанції. Депутатський же документ серед іншого пропонує зменшити політичний вплив на суддів та притягнути всіх несумлінних вершителів справедливості до відповідальності.
Україна потребує судової системи, в якій кожний громадянин матиме реальну змогу отримати законне і справедливе рішення суду в розумний строк. Законопроект, який внесений Президентом, є першим кроком на шляху до такої системи.
Судова реформа фактично має стати для нас завершенням Революції Гідності, оскільки тільки відновлення справедливого суду буде гарантувати людям захист їхньої гідності, захист особистої свободи і захист власності.
Судова реформа – справа серйозна і поспішати з нею не варто. До другого читання у парламенті законопроекти будуть готувати стільки, скільки потрібно, кажуть депутати. Навіть створили спеціальну робочу групу, яка врахує всі зауваження і пропозиції народних обранців та із двох документів сформує один.
За двадцять три роки довели країну до ручки, в тому числі і тому, що в Україні нема справедливого суду.
Будь-яка людина в країні знає, що якщо в тебе немає бабок, якщо в тебе немає волохатої руки, якщо в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи крутого адвоката, ти нічого в суді не доб'єшся, ти будеш роками там ходити і правди не знайдеш.
Від суду українського до російського, аби посприяли у встановленні справедливості та допомогли звільнити українську льотчицю Надію Савченко, парламентарі звернулися до Асамблеї Ради Європи та світових лідерів. Відповідні постанови депутати підтримали конституційною більшістю. Народні обранці певні, справа Савченко давно перестала бути тільки українським питанням і вплинути на Володимира Путіна має вся міжнародна спільнота. На знак протесту за незаконне утримання Надія оголосила безстрокове голодування.
Ми хочемо, щоб всі лідери світу, всі міжнародні організації, які можуть сьогодні впливати на Путіна, підключилися негайно. Тому що розрахунок зараз іде майже на години.
триста шість рішення прийнято.
Надію Савченко підтримали майже усі. А от у питаннях, що торкнуться власних інтересів, у парламентарів одностайн, у парламентарів одностайності забракло. Законопроект, що знижує кворум для проведення зборів акціонерних товариств, палко обговорювали більше години. Врешті-решт таки ухвалили з мінімальною кількістю голосів. Відтепер у компаніях, де власність порівну поділена між приватними підприємцями та державою, саме держава матиме останнє слово в ухваленні рішень, а також зможе збирати засідання акціонерів.
Держава, наприклад, маючи п'ятдесят відсотків в акціонерному товаристві державної власності, реально не може управляти, бо для прийняття рішення треба шістдесят відсотків плюс один голос.
Закон безпосередньо торкнеться українських олігархів, зокрема Ігоря Коломойського, який володіє сорока двома відсотками акцій компанії «Укрнафта». Обіцяють народні обранці пройтися й по власних привілеях і, зрештою, скасувати депутатську недоторканність, як і обіцяли в коаліційній угоді. За законопроект візьмуться вже до кінця тижня.
Зустріч лідерів України, Росії, Німеччини і Франції, яку планували влаштувати в Астані п'ятнадцятого січня, переноситься на невизначений час. Діалог міністрів закордонних справ, який тривав не одну годину, успіхом не увінчався. Точок дотику у сторін виявилося менше, ніж протиріч.
Нормандський формат – не формат. Чотиристоронні переговори щодо врегулювання ситуації на Донбасі зайшли у глухий кут ще на рівні очільників зовнішньополітичних відомств. Тож зустріч президентів не відбудеться ані п'ятнадцятого січня, ані взагалі цього місяця.
Ми мотаємо без...
Розбіжності у думках, які залишаються, як і раніше засвідчили, наскільки важко досягти прогресу як на шляху до політичного рішення, так і на шляху до саміту в Астані, якого багато хто чекає.
Голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок підтверджує інформацію, оприлюднену українським Радбезом. На Донбасі нині перебуває сім з половиною тисяч російських військових. Що у листопаді їх налічували удвоє менше. Про те, що ситуація в районі конфлікту погіршується, йдеться і у звіті О Б С Є. Організація фіксує, кількість обстрілів у зоні АТО за останні дні суттєво зросла.
Буквально восьмое, девятое, десятое число активно, очень активно работают из минометов, из градов.
Стреляют в основном грады, минометы и саушки.
З моменту режиму тиша бойовиками незаконних збройних формувань до цього часу було здійснено вісімсот сімдесят сім обстрілів позицій українських силовиків.
З боку, будемо казати так, сторони Донецька не зовсім є управляємі польові командири. Це призвело до того, що відбулися самовільні, так сказати, ніким не санкціоновані і не контрольовані напади на українську сторону.
Військові експерти переконані у зворотному. Підвищена активність свідчить про те, що бойовики знищують невгодних поплічників, аби нарешті сколотити єдиний командний центр. Підтвердження тому небачені з літа обстріли Горлівки і бої у самісінькому центрі Донецька. А ЛНРівці повертають на передову важку артилерію.
Будет принято решение о переводе в полную боевую готовность всей народной милиции.
Найгарячіше знову у Донецькому аеропорту. З колишнього летовища терористи стерли ще одну вежу і висунули ультиматум українським бійцям – відійти. Солдатів підтримала артилерія і зрештою відступити змушені були самі нападники.
До власних нововведень не готові. Нові правила перетину блокпостів виявилися заскладними не тільки для тих, хто виїжджає з населених пунктів підконтрольних бандформуванням чи в'їздить в окуповані міста, а й для військових. Сім ка пе пе, визначених офіційними точками перетину розмежувальної лінії, не в силах упоратися з транспортними потоками. Особливо враховуючи укотре посилений контроль. Дозвільні документи таки доведеться отримувати, проте на їхнє оформлення відвели певний час.
На сайті обладміністрації Донецької буде опублікований перелік документів, які необхідні для оформлення перепусток фізичним особам та транспортним засобам. Дія перепусток розпочнеться з двадцять першого січня цього року. Тобто є час для того, щоб громадяни, керівники підприємств, установ підготували відповідні запити, оформили документи та отримали ці перепустки.
Володимир Путін не поїде до Польщі на вшанування сімдесятиріччя звільнення Освенцима, яке традиційно влаштовують двадцять сьомого січня. Про це повідомив прес-секретар президента Дмитро Пєсков. Мовляв, Путін не отримав дипломатичного запрошення. Його, власне, і не розсилають лідерам держав на подібні урочисті заходи. Однак у Росії вербальну ноту, яку отримали від польських організаторів, усі лідери держав назвали неадекватною формою запрошення. Тому на двадцять сьоме січня у графіку Путіна й немає відвідин Польщі. А з іншого боку, у Варшаві побоюються реакції польських громадян, бо ж його офіційне запрошення могло б викликати негативну реакцію у рік і парламентських, і президентських виборів в країні. Уперше в історії штату Нью-Йорк зірвали шалений джекпот. Щасливим володарем трьохсот двадцяти шести мільйонів доларів став пенсіонер Гарольд Даймонд. Новоспечений багатій, якому вже виповнилося вісімдесят років, каже, лотерейний квиток вирішив купити випадково на бензозаправці, де вони з дружиною ховалися від дощу. Папірець щастя коштував десять доларів. Значну частину виграшу довелося віддати, але й опісля оподаткування колишній шкільний учитель отримав на руки сто тридцять мільйонів доларів готівки, які містер Даймонд планує витратити на допомогу своїй родині та місцевій громаді. На цьому все. Більше інформації для вас та вашого бізнесу є на нашому сайті. Та я з вами прощаюся. Бажаю гарного завершення цього дня і хорошого вечора.